Благословенними, щоб ви були благословенні. Прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість і любов Небесного Отця іншим. Продовжуйте приймати істинне Слово Боже з цього насиченого семінару на тему процвітання. Якщо ви ходите у Слові Божому, ви зможете побачити процвітання, коли воно прийде. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс продовжують своє дослідження на тему життя в процвітанні і продовжують відкривати нам ключі до того, як зберегти своє багатство.
Вітаю вас, я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми вже на дев'яносто восьмій передачі ста днів процвітання, на яких нас навчає пастор Джордж Пірсонс. Це було дивовижно. Вам потрібно подивитися все це. Ви можете знайти ці передачі в інтернеті. Ви можете завантажити їх, досліджувати їх, жити за ними, проповідувати з них, говорити і діяти по ним. Це дивовижно, Джордже.
Знаєте, я був хорошим учнем у вас з братом Кеннетом. Ось уже більше тридцяти восьми років.
Велике тобі спасибі.
І більша частина всього вчення, яке ми проводимо вже понад ста днів, була взята у вас братом Кеннетом. Я досліджував ваші книги, я досліджував ваші записи.
Не дивно, що це так добре.
Записи на дисках, і це добре.
Мені подобається, що це повертається до мене.
Це добре. І протягом цих двох тижнів, Глорія, ми говоримо про перехід багатства. Прийшов час для переходу багатства.
Перехід багатства – це є в Біблії.
І ми збудовуємо свою віру. Ось чому я називаю цей цикл «десять днів переходу багатства», щоб ми могли зануритись в цю тему.
Так. Вірно.
Знову і знову. Дивіться їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а, на нашому англомовному сайті ви можете завантажити ці конспекти, всі наші записи, місця писання, слова від Господа, головні речі, які ми обговорюємо, все це є в конспектах. Саме так мені сказав зробити Господь, щоб бути впевненим, що наші глядачі зможуть все це засвоїти.
Слава Богу. Амінь. Я сама буду використовувати це в проповідях.
Глорія сказала, що буде проповідувати про це. І я буду про це проповідувати, і інші люди будуть про це проповідувати, і вам це досяжне.
Добре.
Ми хочемо, щоб ви скористалися цим. Глорія, згідно з даних минулого циклу передач, більше двохсот тисяч завантажили ці конспекти.
Це чудово, Джордже.
Люди зацікавлені у тому, щоб знати, як збільшити та розширити об'єми свого процвітання.
І я вірю, що вони діють на підставі цього, говорять це, роблять це, беруть це і процвітають.
Вони виконують це. Вони роблять це.
двісті тисяч людей.
двісті тисяч людей.
Зараз вже більше, але якоїсь миті було двісті тисяч.
Так, так. І знаєте, після кожного нашого десятиденного циклу в середньому у нас було від п'ятнадцяти до двадцяти, а може й до тридцяти тисяч завантажень. Кожного разу.
Слава Богу, це має призвести до видимого ефекту.
Люди прагнуть Слова Божого.
Так. І вони можуть передати це іншим людям, проповідувати.
Отже, ми говоримо про десять днів переходу багатства.
Це чудово.
Дозвольте, я прочитаю вам кілька місць Писання, яких немає у ваших конспектах.
Гаразд.
Просто дозвольте, я повторю з вами кілька речей. Передусім, ми з вами говорили про слово від Господа, отримане через брата Коупленда, в якому говориться про те, що зараз прийшов такий час, якого ще не було в історії, і ми побачимо у своєму житті цей великий перехід багатства. Це слово від Господа прийшло в дві тисячі дванадцятому році в Бренсоні. Потім ми читали слово від Господа, отримане через Чарльза Кепса.
Чарльза Кепса.
Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Так.
І ми вдячні вам за всю ту роботу, яку ви виконуєте для тіла Христа. І ось кілька місць Писання, які я хотів би, щоб ми прочитали, і про які ми говорили останні кілька днів. Як, наприклад, одне з місць Писання, про яке ми говорили, двадцять третій вірш тринадцятого розділу книги Приповістей. Добрий залишає спадок і онукам, а багатство грішника складається для праведного.
Так. Гаразд, дякую.
І ось ще кілька місць Писання. двадцять шостий вірш другого розділу книги Еклезіаста. Бо людині, яка добра перед ним, він дає мудрість і знання і радість, а грішнику дає турботу збирати і накопичувати, щоб потім віддати доброму перед лицем Божим.
Вірно.
І ми хочемо догоджати Господу, вірно? Ми читаємо в шістнадцятому вірші двадцять сьомого розділу книги Йова. Якщо накопичить він срібло, немов того пороху, і наготує одежі, як глини, то він наготує, а праведний вдягне, а срібло невинний поділить. Він будує свій дім, як та міль, як той сторож, що ставить собі куреня, він лягає багатим, та більше не зробить того.
Нечестивий лягає спати багатим.
Нечестивий лягає багатим, та більше не зробить того. Свої очі відкриє, і нема його.
Я не буду нечестивою.
Ні, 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 ні.
Я буду слухняною.
І ось восьмий вірш двадцять восьмого розділу книги Приповістей. Той, хто бере надмірні відсотки або хто нечестивими спробами намагається отримати прибуток, примножує своє матеріальне майно, збирає його для того, щоб ним скористався чоловік добрий та щедрий до бідних.
Яке чудове місце писання.
І далі йде тридцять п'ятий вірш дванадцятого розділу книги Вихід. Коли сини Ізраїлеві залишили Єгипет, як сказано в одному з перекладів, то вони були наповнені добром єгиптян. Яке чудове місце Писання?
Яке чудове місце писання. Інакше кажучи, Божий народ повністю обібрав нечестивих.
Так, так, як сказано.
І пішов. Знаєте що? Вони ж самі віддавали все це їм.
Так, так.
Вони так хотіли позбутися ізраїльтян. Вони так втомилися від їхніх праведних шляхів.
Візьміть це, візьміть це, щоб піти.
Візьміть це, йдіть, візьміть це, щоб піти далі.
Візьміть це, щоб іти далі. І нарешті тридцять сьомий вірш сто п'ятого псалма. І вивів їх, тобто ізраїльтян, із сріблом та золотом, і не було серед їхніх колін слабкого.
Жодного. Слава Богу. Чудове місце писання.
Глорія, це лише кілька тих місць Писання, які ми досліджували протягом цих десяти днів.
Давайте продовжимо і поговоримо про те слово від Господа, яке прийшло від брата Кепса. Я його вам прочитаю. Я потрохи читаю його вам щодня, але сьогодні ми підемо далі. На крок вперед у слові Чарльза Кепса. Фінансова інверсія збільшиться в ці дні.
Це тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Це продовжує набирати оберти, бо ви бачите, це моє бажання, говорить Господь, діяти у сфері вашого фінансового процвітання.
Вивільніть.
Вивільніть, вивільніть віру свою в мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
Пустіть мене.
Оскільки так, в цей час то тут, то там будуть фінансові біди. Економіка буде то підніматись, то спадати. Але ті, хто навчились ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться в цей час так, як люди цього ще ніколи раніше не бачили, враховуючи те, що ми бачили в Старому Завіті.
Амінь. Саме так тут сказано.
Так, прийде фінансова інверсія в системі цього світу. Все поміняється місцями. Багатство зберігалося в сховищах нечестивих для цих останніх днів. Ці сховища будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа. Так буде, говорить Господь, буде так в призначений час. І станеться, що сповниться слово Господнє про те, що багатства грішника зберігаються для праведного. І я хочу прочитати далі. Ми не читали далі цього з минулого понеділка тиждень тому. Ось про що ми сьогодні поговоримо. В цей час це буде відбуватися переважно двома способами. І зараз ми дізнаємося, як буде відбуватися цей перехід багатства. Він буде відбуватися двома способами.
Гаразд.
Перший спосіб – передусім ті, хто накопичували і збирали, натхнені нечестивими, утримували гроші від Євангелія, навернуться до Господа і принесуться у Царство Боже.
Це добре. Це важливіше за гроші.
Це важливіше за гроші.
Вони навернуться і прийдуть.
That's right.
Алілуя.
Так.
Я не буду називати імена, але подумайте про самих багатих людей цього світу.
Так. Так.
Вони навернуться і прийдуть у Царство Боже.
Так.
Чудово, чи не так?
And that's І це один із способів, як багатство переходить у Царство Боже.
Так.
Через людей, багатих людей, які навертаються до Бога.
Слава Богу.
І були багаті люди, які приходили в Царство Боже. Ми читали у посланні до Тимофія, як Павло навчає Тимофія навчати багатих людей в його церкві, щоб вони не були зарозумілими, не були жадібними і так далі.
Так.
В церкві були багаті люди. Павло не викидав багатих людей, не виганяв їх і не говорив їм, вам не слід бути багатими.
Ні.
Ні, він навчав їх, як ставитися до свого багатства.
І як не піти в пекло, коли вони залишають землю.
Вірно? Так, так.
І це важливіше.
Але це перший спосіб, Глорія. А ось другий спосіб. Тут сказано. Але багато людей цього не зроблять. Вони не послухаються голосу Слова Божого. Вони відвернуться від нього, відвернуться і підуть своїми дорогами. Але їхні дороги не будуть ефективними в цей час. Накопичене буде зникати, тікати від них, як з дірявого мішка.
It will go here and it will go there, and they will wonder why it is not working.
Воно буде залишатись то тут, то там. І вони будуть
Так.
It has worked in days past, they will
дивуватися, чому нічого не виходить. Раніше це діяло?
Подумайте про фондову біржу у сучасній ситуації і про те, як вартість акцій упала.
Mm-hmm.
Саме це стало з фінансами.
Yes.
Так.
Вони випарувались.
It was like went through a hole.
Їх нема.
Наче через дірку.
But it's being transferred into the those that are
Але вони перейшли до праведних.
Боже мій.
righteous, those that will take
До тих, хто буде піклуватися про
Слава
care of the
бідних, хто бажає
Богу.
poor, those that will please God.
догоджати Богу. Ось куди вони підуть.
That's where it's going.
А ви скажете, але це нечесно. Ні, це чесно, бо кожний багатій мав можливість пустити Бога у своє життя,
That's right.
Так.
прийняти Ісуса Господом свого
That's right.
Так.
життя.
I mean, it's fair.
Це чесно.
It's fair because Jesus bore the curse for us.
Це чесно, бо Ісус поніс за нас прокляття.
We'd receive him,
Якби ми його прийняли, гроші повернулись би.
the money would come back. Right.
Так.
Слава Богу.
When I read a word like this, Gloria, I like,
Коли я читаю таке слово, Глорія,
Воно чудове.
I like to look at it.
мені подобається досліджувати його.
I like to do, <laughs> it's like going into a laboratory and beginning to dissect something and
Це як піти в лабораторію, щоб досліджувати
Так.
figure it out.
щось і зробити відкриття.
And I like to look at scriptural examples of this.
Мені подобається розглядати приклади цього з Писання.
So I have today, I have a scriptural example of what was being said here about those being converted
І сьогодні я маю приклад з Писання, де говориться про тих, хто навернуті, і про те, що їхнє багатство переходить
Так.
and their wealth going into the kingdom.
у Царство Боже. І потім ще один приклад про тих, хто не навернувся, і їхнє багатство випарувалося і перейшло у Царство Боже.
And then another scriptural example of someone who was not converted and their wealth was drained from them and went into the kingdom of God.
Давайте подивимося.
Let's look at the first one.
Перший.
Гаразд.
We're looking here at Luke chapter nineteen.
І ми зараз дивимося дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки.
Зачекай, я відкрила не ту сторінку.
We go to page two of their, your notes.
Ми читаємо з другої сторінки у ваших конспектах.
Друга сторінка. Гаразд, знайшла.
Luke chapter nineteen.
Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ.
This is something that is very familiar to us, but we need to look at it in light of what we just read about somebody being converted into the kingdom, and that is the man Zacchaeus.
Це дуже знайома нам історія, але нам потрібно розглянути її у світлі того, що ми щойно прочитали про те, хто навернеться у Царство Боже. Того чоловіка звали Закхей.
If we all remember the man Zacchaeus and what he did, and let me just read to you from the, the N I V translation of what this scripture said, and we'll talk about it.
І ми всі пам'ятаємо чоловіка на ім'я Закхей і те, що він зробив. Дозвольте, я прочитаю вам, що сказано у цьому місці Писання в новому міжнародному перекладі, а потім ми про це
Гаразд.
In verse one, it begins, Jesus entered Jericho and was passing through.
поговоримо. Перший вірш починається так. Потім Ісус увійшов до Єрихону і проходив через нього.
A man was there by the name of Zacchaeus.
І ось один чоловік на ім'я Закхей, начальник митарів та чоловік багатий.
He was a chief tax collector, and he was wealthy.
Він був багатим чоловіком.
He was a wealthy man.
Третій вірш. Він хотів побачити,
In verse three, he wanted to see who Jesus was.
хто є Ісус.
This man had an interest in Jesus.
Той чоловік зацікавився ним.
He'd heard about him, heard about
Він чув про нього. Чув.
Цікавість.
curiosity, yes.
Цікавість, так.
And so, being a short man, he could not see because of the crowd.
Але не міг за народом, бо був малого зросту.
So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way.
І, забігши наперед, виліз на смоківницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити повз неї. А коли Ісус прийшов на те місце, поглянувши, побачив його і сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні належить мені бути в домі твоєму».
When Jesus reached the spot, he looked up and he said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. So he came down at once and welcomed him gladly.
І той зараз же зліз і прийняв його з радістю. Всі бачили це та й почали нарікати, кажучи: «Він зайшов до грішного чоловіка».
All the people saw this and they began to mutter, He's gone to be with a guest of a sinner. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, he said, here and now I give half my possessions to the poor.
Закхей же став і сказав Господові: «Господи, подивись, половину маєтку мого віддам вбогим, а коли кого скривдив чим, то повернув четверо.
And if I have
Це було добровільно. Я поверну четверо.
Це було добровільно.
Добровільно.
Він не був зобов'язаний це робити, але він зробив це добровільно.
Ісус сказав йому: сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо й він син Авраама.
Слава Богу.
Бо Син людський прийшов, щоб знайти і спасти все, що загинуло.
Слава Богу. Слава Ісусу. Це сильно.
Отже, Глорія, тут ми бачимо картину, яка зображує людину, що навернулась. Закхей був зацікавлений, йому було цікаво, і в цьому світі є багато багатих людей, що виявляють цікавість до Ісуса. Вони виявляють цікавість до того, про що ми зараз говоримо, і, можливо, цю передачу дивиться хтось дуже багатий. Але ви ще не прийняли Ісуса Господом вашого життя, значить, час прийшов. Вам потрібно прийняти Ісуса Господом вашого життя.
Так.
Вам потрібно лише сказати: Ісусе, війди в моє серце. Скажіть це прямо зараз: Ісусе, увійди в моє серце.
Ісус, увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе як Господа мого життя.
Я приймаю Тебе як Господа мого життя.
Я приймаю Тебе в моє життя.
Я приймаю Тебе в моє життя.
Зміни моє серце і зроби щось зі мною.
Зміни моє серце і зроби щось зі мною.
В ім'я Ісуса я молюсь.
В ім'я Ісуса я молюсь.
Амінь.
Амінь.
І знаєте що? У нас є книга, яку ми хочемо вам подарувати. Якщо ви щойно сказали ці слова, ми хочемо подарувати вам цю книгу.
Так.
Вона називається «Все це він зробив для вас». Ви можете отримати її так само, як і брошуру про те, як досліджувати свою Біблію. Але у мене таке відчуття, Глорія, що зараз серед глядачів є люди.
Якщо ви багатий чоловік, ми не візьмемо з вас грошей.
Так, ми даруємо це абсолютно безкоштовно.
Ми подаруємо вам.
Це безкоштовно.
Алілуя.
Але подумайте про те, що сталося з Закхеєм. Ісус особисто зустрівся з цим чоловіком. Він сидів і розмовляв з ним. І я вірю, що він говорив з ним про Царство Боже. Я вірю, що він говорив з ним про перехід у духовну сферу, в якій він ніколи раніше не був.
Так. Вірно.
Я вірю, що він говорив з тим про те, що йому потрібно зробити, щоб все виправити стосовно того, кого він обманув.
Так.
І Закхей вийшов.
Так.
Я буквально уявляю це як прес-конференцію. Закхей вийшов звідти, увійшов. Він був збирачем податків, як ви знаєте із Писання.
І яка в нього мала бути репутація?
Абсолютно вірно. Із Писання ви знаєте, що таких людей не любили.
Так.
Він вийшов як чоловік на прес-конференцію, і всі ті люди зібралися навколо нього, оскільки вони слідували за Ісусом.
Так.
Куди б він не пішов.
Так.
І люди зібралися навколо дому того грішника. Він вийшов, і не знаю, можливо, він зробив заяву. Він справді зробив заяву. Він підвівся і сказав Господу: Господь, зараз і тут половину маєтку мого я віддам бідним. А якщо кого чимось образив, віддам вчетверо.
Четверо.
п'ятдесят відсотків свого багатства.
Його життя змінилось.
Амінь.
Він навернувся.
Так, він все одно не збанкрутів.
Так, все одно не розорився.
Можливо, в нього було більше грошей, ніж він міг витратити.
Так. І це відповідає тому слову, яке дав Господь через брата Чарльза. Ті, хто накопичували і збирали, натхнені нечестивими, і отримували гроші від Євангелія, навернуться до Господа і принесуться у Царство Боже.
Так. Слава Богу.
Це перший спосіб.
Амінь.
А ось другий.
І тут є приклад.
Другий приклад ми знаходимо в дванадцятому розділі Євангелія від Луки. Давайте це подивимось. дванадцятий розділ Євангелія від Луки. Це розповідь про багатія, який будував свої комори. І ви пам'ятаєте того чоловіка, який будував свої комори, і тут сказано.
It says here again, I'm going to read it to you, uh, in verse thirteen, and one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he may divide the inheritance with me.
Я прочитаю це вам. В тринадцятому вірші сказано. І один з народу звернувся до нього. Учителю, скажи братові моєму, щоб він поділився зі мною спадщиною.
And he said to him, Man, who's made me judge or deliverer over you?
А Ісус відповів йому: чоловіче, хто поставив мене
Ділити.
Divider over you.
судити або ділити вас?
And he said, <laughs> thank you. And he said to them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consists not in the abundance of the things which he possesses.
Ділити, так. І сказав їм: глядіть, остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його.
I heard Kenneth say this one time about this scripture.
Я чув, як одного разу брат Кеннет сказав стосовно цього місця писання наступне.
He said this, he said, a man's life consists not in the abundance of the things which he possesses, but in the abundance of the things that he gives.
Він сказав, життя людини не залежить від надлишку того, чи вона володіє, а від надлишку того, що вона дає.
Амінь, вірно.
And he spoke a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully.
І розповів їм притчу: в одного багача добре вродила нива. І міркував він про себе, кажучи, що мені робити?
He thought within himself, saying, what shall I do?
Бо не маю, куди зібрати мій врожай.
Because I have no room wherein to bestow my fruits. Instead of him thinking to himself, boy, we, we have an overflow here.
Замість того, щоб подумати про себе, в нас все переповнене.
Abundance.
Достаток.
Достаток.
What can we do with that abundance? Who can we give to?
Що ми можемо зробити з цим достатком?
What work can we give to?
Кому ми можемо віддати? В яку роботу ми можемо віддати?
No, he thought within himself, what shall I do? Because I don't have any room left.
Ні, він міркував про себе,
And he said, this is what I will do.
кажучи, що мені робити, оскільки у мене вже не
That, that's what people go wrong.
Те, що він вигадав, було абсолютно нерозумним.
залишилось вільного місця.
I know, it makes absolutely no sense.
І я знаю, це абсолютно нерозумно.
And, and the, the thing here is that where he went wrong was, and, and I've marked this in my Bible, how many times he said I.
І тієї миті, коли він ішов у невірному напрямку, я відмітив в своїй Біблії, скільки разів він сказав слово «я».
I, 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 I.
Я, я, я.
All about me.
Все для мене, все для мене.
All about me. That's right.
Так.
And he said, this is what I'll do.
І сказав, ось що я зроблю.
I will pull down my barns and I'll build greater.
Знесу клуні мої і поставлю більші.
And I will bestow all of my fruit and my goods.
І зберу туди все моє збіжжя і все добро моє.
And I will say to my soul, soul, you have much goods laid up for many years.
Та скажу душі моїй, душе, маєш багато добра на багато років, спочивай, їж, пий і веселися.
Take your ease, eat, drink, and be merry.
Тобто ми чітко знаємо, у що він вірив.
Mm-hmm.
Він був впевнений в тому, що мав.
Exactly.
Абсолютно вірно.
І що
Exactly.
Саме так.
сталося?
Well, but God said to him, you fool.
Але Бог сказав йому, нерозумний.
He called him a fool. This night your, your soul shall be required of you.
Він назвав його нерозумним. Цієї ночі душу твою візьмуть в тебе,
Then when sh- whose shall those things be which you have provided?
і все, що ти надбав, кому дістанеться? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.
So he that layeth up treasure for himself and is not rich towards God.
Бог сказав йому,
Амінь.
He said to him, he said, then
кому дістанеться те, що ти заготовив. Куди все це піде? Що з ним станеться? Ми знаємо відповідь. Багатство грішника складається для праведного.
Вірно. Але не думаю, що Господь цим говорить, що він не може мати багатство для себе.
Вірно?
Він просто сказав, що ви повинні багатіти в Бога для того, щоб врятувати це багатство.
Так. Так.
Для того, щоб врятувати це багатство, а не поклонятися цьому багатству і не служити йому.
Так.
Але щоб врятувати його, ви мусите багатіти в Бога. Дайте Богу можливість бути попереду. Віддавайте десятину, сійте.
Не можна випускати це з уваги.
Ось чому десятина – це так важливо. Я вірю, що причина того, чому вона так важлива, полягає в тому, що якщо ви згодились віддавати десять відсотків Господу, тоді гроші вами не заволодіють.
Вірно.
Можливо, і заволодіють, але ймовірніше, що ви залишитесь в такому положенні, в якому ви будете продовжувати сіяти, віддавати десятину і зростати.
Так. Дуже
І
And you won't
добре підмічено, Глорія.
ви не будете покладатись на своє багатство.
Так. Так.
Тому що, знаєш, Джордже, для таких простих людей, як ми з тобою, це не так складно, оскільки ми маємо не так багато на що покладатись, хоча ми не маємо особливих потреб.
Абсолютно вірно. Вірно. Так.
Але візьми певну категорію людей, не буду називати імен, які в банку мають мільярди доларів.
Так.
Але вони все одно не хочуть віддавати десятину, не хочуть сіяти Богу. Вони в біді. Бог не буде їх карати, але вони не матимуть хорошого життя.
Так.
Вони будуть постійно думати про те, що хтось забере мої гроші.
Так.
І від цього вони будуть прокидатися вночі.
Так.
Хіба не так?
Вірно. Ви щойно сказали одну річ, Глорія, і я це записав. Я ще ніколи цього не чув.
Це черговий вислів від Глорії?
Це черговий вислів від Глорії. Вчора був вислів «здатність мати багатство». А сьогодні ви говорили про виживання багатства.
Потрібно написати книгу «Виживання багатства».
Як вижити, будучи багатим? І це досить таки зрозуміло.
Це дуже важливо.
Я прочитаю вам наступне. Це з шостого розділу першого послання до Тимофія. Дозвольте, я прочитаю. Там говориться про це. «Наказуй багатим у світі цьому, щоб вони не були зарозумілими і не покладали надії на багатство непевне, а на живого Бога, який щедро дає нам усе для нашого задоволення, щоб вони чинили добро, збагачувалися добрими вчинками, були щедрі і охочі допомагати іншим».
Так. Так. Бачите, десятина та сіяння не дадуть вам вийти із положення спасіння або виживання, замість того, щоб піти хибним шляхом.
Так, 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 так. І тут сказано, складаючи собі скарб, добру основу майбутнього, щоб досягнути вічного життя. Давайте подивимось на це з іншого боку.
Це дуже добре сказано, Джордже.
З боку людини,
Is not, not submitting to this.
яка цьому не підкорилася.
And what they're doing, they're, they're laying up and storing for themselves a bad foundation against the time to
Цей чоловік лише збирає собі скарби, погану основу для майбутнього.
Яка накопичувала.
come. They're hoarding, hoarding and storing.
Він накопичує.
We do not hoard.
Накопичує і збирає.
Він накопичує.
We do not hoard and
Ми не накопичуємо.
Так.
store like this person did, because, you know, in, in one translation about this, this rich man, it says, then who will get what you've prepared for yourself?
Ми не накопичуємо і не збираємо, як зробив той чоловік. В одному з перекладів про того багатія сказано: хто тоді отримає те, що ти готував для себе? Хто це отримає? Відповідь зрозуміла.
Who will get it? Well, the, the answer is clear.
І на закінчення я маю ще кілька місць писання.
I have a couple of scriptures here as we finish up. Answer is very clear of where that money goes.
Відповідь щодо того, куди підуть ці гроші.
Uh, in Psalm thirty-nine six, it says, he heaps up wealth, not knowing who will get it.
Вона дуже зрозуміла. У сьомому вірші тридцять дев'ятого псалму сказано: «Але клопочеться та не знає, кому дістанеться це».
The rich man heaps up that wealth, not knowing who will get it. But we know who will get it.
Багатій збирає багатство, не знаючи, хто його отримає.
The wealth of the sinner is laid up.
Але ми знаємо, хто його отримає.
Складається.
Багатство грішника складається для праведного.
Слава Богу. Хіба це не чудово?
And that's how that's,
У цьому
Я це розумію.
and that's how, that's the difference.
вся різниця.
Wealth transfer will come two ways.
Перехід багатства буде відбуватися двома способами.
It'll either come through the person who's been converted, the wealthy person who knows that the love of money is at the root of all evil.
Або через людину, яка навернеться, через багату людину, яка буде знати, що любов до грошей – це корінь всякого зла. Багатство приходить або від них, або від тих, хто чинить опір і відмовляється підкорятися Богові, давати, відділяти десятину,
It'll either come through from them, or it'll come through the person who just bristles themselves and refuses to submit to God, to give, to tithe, to be rich
Так, десятину.
багатіти в Бога.
towards God, and it's going to come, it's going to come through them.
Багатство прийде через них.
Either way, the wealth of the sinner laid up for the just, and that transfer.
Це другий спосіб. Багатство грішника зберігається для праведного. І цей перехід відбувається.
І не лише багатство грішника, а й все інше.
And not just wealth for the sinner, but everything. The curse is out there.
У цьому світі є прокляття.
It's, it's
Там все погане.
Так.
everything bad, not just the loss of your money, but the curse, it says every evil thing is under that curse.
І не лише втрата грошей, але в проклятті сказано, що до нього належить усе погане.
That's right.
Так.
And we
А ми служимо
Так.
serve God, and you serve God in the name of Jesus.
Богу. Ви служите Богу в ім'я Ісуса.
And if you haven't,
Якщо ви ще не служите, змініться. Просто скажіть: Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя, я приймаю тебе. Візьми моє життя і зроби щось з ним. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Джордже, ти чудово
Слава
It's like
попрацював.
Богу.
having your own prosperity seminar.
І ви самі можете проводити такий семінар процвітання, навчати цьому своїх дітей, своїх онуків, людей у вашій церкві.
Teach it to your children, your grandchildren, your congregation. And George is so good to give us the uh, freedom to just teach it, put it out.
Джордж такий добрий, що дозволяє нам навчати цьому, розповідати це.
Glory to God.
Слава Богу!
Study the lessons through the year.
Дослідіть ці уроки, які були протягом року.
Uh, through the year. We want to encourage you.
Ми хочемо підтримати вас.
Now rise up and take the abundance that belongs to you.
Підніміть це, візьміть достаток, який вам належить.
I mean, you know, you've heard what to do.
Ви чули, що потрібно робити?
If you haven't heard it, get the material, go over it.
Якщо ви не чули, візьміть цей матеріал, повторіть його.
See yourself prosperous and blessed, and take your blessing.
Побачте себе процвітаючими і благословенними. Візьміть своє благословення, візьміть процвітання, замовте наші матеріали.
Take prosperity. So order your copies today.
Ми хочемо помолитись за вас.
We want to pray for you. Father, we pray
Отче, ми молимося за кожного, хто
Дякуємо тобі, Ісусе.
listening to the broadcast and that have listened
дивиться цю передачу і хто дивився її весь
Дякуємо, Господь.
all week.
тиждень.
We're asking you, Lord, to make the Word of God a reality in their lives concerning their prosperity and increase.
Ми просимо Тебе, Господи, зроби Твоє Слово реальністю в їхньому житті, в тому, що стосується процвітання і примноження.
We thank you for the blessing.
Дякуємо Тобі за благословення, дякуємо Тобі за відкриття щодо процвітання.
Thank you for revelation on the blessing. Take the blessing
Дякуємо, Господь.
Ми беремо благословення в ім'я
in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя!
Слава Богу.
Слава Богу!
Glory to God. And you know, you can watch this broadcast on your iPhone, your, your Power Up, whatever, all the things we've got, devices in your car, on the road.
Ви можете дивитись ці передачі в інтернеті або завантажити їх собі та слухати в машині по дорозі. Раніше нам доводилося носити з собою великий переносний магнітофон.
Used to, you know, we'd have to carry a big portable tape recorder.
Так, вірно.
And now it's in our pocket.
А тепер зараз все у нас в кишені.
І я постійно щось слухаю на своєму айфоні.
I use that Power Up app on my uh, iPhone all the time. Uh, when Terry and I go walking, we just press the app, Power Up K C M, and we will have the broadcast when we walk around the neighborhood.
Коли ми з Террі виходимо на прогулянку, я вмикаю переможний голос віруючого. І ми слухаємо передачу. Ми так робимо, коли гуляємо по нашому району.
Це чудова ідея, Джордже.
That when we're on the road, we are able to listen to the broadcast.
Коли ми кудись їдемо, ми можемо слухати передачі в машині.
Слава Богу, це добре.
І знаєте що?
It's, it, you know what? When
Вони
Знаєте що?
they
помазані, чи не так?
Так.
are, they are. And something that Kenneth said in nineteen seventy-six, he said, the Lord told him to get this uncompromised word of faith on every available
В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році брат Кеннет сказав, що Господь звелів йому нести це безкомпромісне слово віри всіма досяжними способами.
Всіма досяжними способами.
voice.
Вірно.
Нам потрібно нагадати йому про це.
Сьогодні нам досяжно ще більше засобів.
У нас не буде виправдань.
І я вірю, що це було пророче слово, сказане братом Коуплендом про те, які технології будуть в майбутньому.
Пам'ятаєш, якими великими були мобільні телефони?
Так.
Доводилось носити з собою велику річ. Ми з Джорджем повернемось завтра і проведемо дев'ятий день про перехід багатства. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.